На Буковині з початку року за спробу незаконного перетину державного кордону затримали понад дві тисячі українців. Проте так звані ухилянти не покидають намагань втекти до сусідніх Молдови та Румунії. Наш кореспондент Іван Сірецький знає найсвіжішу інформацію щодо кількості затриманих порушників за цей тиждень і готовий наживо поділитися цією статистикою. Іване, розповідай та також розказуй, до яких витівок вдаються, чи це якесь традиційне порушення перетину кордону.
Вітаю, колеги. Тиждень, що минає, для буковинських прикордонників розпочався із затримання не так званих ухилянтів, а осіб, котрі допомагають їх переправляти через кордон. Виявилось, що співорганізатором однієї з таких схем був депутат місцевої районної ради, котрий пообіцяв двом чоловікам перевезти їх на територію Румунії. Коштувала така послуга п'ять тисяч євро з кожного, однак тепер замість цих грошей на депутата чекає, імовірно, позбавлення волі від п'яти до дев'яти років. Якщо ж говорити безпосередньо про порушників кордону, то на ділянці Чернівецького прикордонного загону за цей тиждень припинили двадцять чотири спроби незаконного перетину держрубежу, під час яких затримали сорок одного військовозобов'язаного чоловіка із шести областей України. Під час одного з крайніх таких випадків прикордонники посеред ночі на контрольному посту зупинили автівку із п'ятьма молодиками. Детальніше послухаємо пряму мову.
Молоді люди зазначили, що прямують до одного з населених пунктів з метою придбати автомобіль. Згодом дані люди призналися в тому, що мали намір незаконно перетнути кордон поза пунктом пропуску. Це чоловіки призовного віку віком від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років, мешканці Рівненської області.
Вони хотіли потрапити до Молдови, однак опинилися в руках правоохоронців. Прикордонники закликають українців не вдаватися до спроб втечі до сусідніх країн, адже мають достатньо як технічних засобів, так і особового складу для того, аби завадити порушникам держрубежу. Наразі у мене вся інформація, колеги, передаємо слово.
Іване, дякуємо. Іван Сірецький був з нами на зв'язку. Говорили про спробу ухилянтів незаконно перетинати державний кордон і рухаємося далі.